Йому слава навіки. Амінь.
Известен нам край, где царит наш Спаситель, и город, построенный Богом для нас. Христос приготовил для нас там обитель, и счастье какого не видел наш глаз. Райское счастье, радость, радость, купленный кровью Христа, благость от нас. Аллилуйя, в рай мы идем через Голгофу, слава Иисусу Христу, Он от смерти нас спас. Живая вода и поток чудный льется, в стране той, где вечная радость царит. Ни осень, ни ночь, там ни смерть не ворвется, а солнце весеннее вечно блестит. Райское счастье, радость, райская радость, купленный кровью Христа, благость от нас. Аллилуйя, в рай мы идем через Голгофу, слава Иисусу Христу, Он от смерти нас спас. Несчастно глядя на греховные волны, свободы и отдыха жаждет душа. Не будет там плача, уста славой полны, со всеми святыми прославят Христа.
Райская, райская щастя, райская, райская радость, победы, победы, Христу благословит нас. Аллилуйя! В рай мы идем через Голгофу, слава Христу, Христу, Он от смерти нас спас.
Браття і сестри, брат Іван дуже любив співати пісні. Знаєте, на сьогодні, ну, і вспоминаємо життя, яке брат Іван прожив. Він часто так сидів збоку, на крайовій лавиці. І він часто заказував пісні, він дуже любив співати, він був співучий. І знаєте, браті і сестри, в нього є тут по бажанню, які він співав пісні. Ми зараз будемо і співати пісні. Но одна із пісень, двісті два, ми будемо співати пісню «Дні минають швидко, мов на крилах, днями пролетить життя». Знаєте, ось такий один случай. Моєму нянькові дев'яносто три роки недавно було, ми зібралися з дітьми, внуки, правнуки. І правнука звідав мого нянька, свого прадідика: дідику, скільки вам років? Дідик каже: діточки, вже дев'яносто три. Знаєте, один із таких маленьких хлопчиків, який ходить у перший клас, каже: а, та що то? Дівочка равна, вони одинакові, близнюки. Каже: Васю, ти лиш начни лічити до дев'яносто три, кілько то довго. Воно точно так, знаєте, для дітей наших дев'яносто три роки то много, хто вже прожив за п'ятдесят, розуміє, що то зовсім немного. Але, браті і сестри, ми зараз в пісні і поспіваємо пісню, де автор пісні говорить: дні минають швидко, мов на крила, з днями пролетить життя. двісті другу пісню. Дні минають швидко, мов на крила, з днями пролетить життя. Ми маємо гостя з Вінниці. Зараз ми будемо всі співати пісню, брат з Вінниці скаже слово. Для ободрення встанемо.
Небо, квітнуть молоді літа, часу марно гаяти не треба, вічність часу не верта. Обілють дощі, земля не листя, відсумують журавлі. Відлунає пісня урочиста, змовкне у вечірній млі. Не марнуй же юність тим найкраще, бо з усіх життєвих втрат втрата часу саме є найтяжче, час це найдорожчий скарб. Не марнуй же юність тим найкраще, бо з усіх життєвих втрат втрата часу саме є найтяжче, час це найдорожчий скарб. Ти життя святий дарунок неба, принеси до ніг Христа. Часу марно гаяти не треба, вічність часу не верта. А літа пливуть, немов на крилах, з ними відлетить життя. Юність направляй свої крила у щасливе майбуття. А літа пливуть, немов на крилах, з ними відлетить життя. Юність направляй свої крила у щасливе майбуття.
Мир вам, дорогі брати і сестри. Дорога родина, дозвольте виразити щире християнське співчуття від братів і сестер адвентистів сьомого дня з Вінниці. Найдобрий Господь у цей час смутку, в час сліз, нехай добрий Господь потішить ваші серця, нехай добрий Господь підтримає в цей час і допоможе, і буде з нами. Хотів би зачитати із Откровення, чотирнадцятий розділ, тринадцятий вірш. Почув я голос із неба, що до мене казав: напиши, блаженні ті мертві, хто з цього часу вмирає у Господі. Так каже Дух, вони від праць своїх заспокояться, бо їхні діла йдуть вслід за ними. Ми сьогодні прийшли на це місце не просто попрощатися з дорогою для вас людиною. Прийшли згадати його життя, вшанувати пам'ять і знайти втіху у Божому Слові на такі моменти, які є сьогодні. Ми переживаємо біль, тому що смерть – то є розлука. І як би ми не вірили в Бога, або смерть все одно приносить біль, приносить сльози, але серед цих сліз у християн є велика надія.